Всіх вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми сьогодні будемо казати про пенсії. Один раз на тиждень ми піднімаємо і обговоримо цю тему. І сьогодні ми будемо казати про пенсії шахтарів. Скажемо, як відбувається на сьогоднішній час, які мінімальні пенсії у шахтарів, як вони взагалі обраховуються, ці пенсії, які чинники. І, відповідно, скажемо, як має бути. У, на прикладі, що людина відпрацювала свій трудовий шлях шахтарем. Яка ж буде пенсія в неї? Так ось, скажемо зараз, як сьогодні відбувається ця система, пенсійна система. Які пенсії отримують колишні шахтарі та які, та як вони нараховуються? Пенсії у шахтарів нараховуються практично так само, як і в більшості українців. Тобто сам механізм нарахування однаковий. Однак розмір цієї пенсії має свій мінімальний поріг і нараховується залежно від кількох чинників, з яких це стаж роботи і, відповідно, заробітна плата. Шахтарі, які відпрацювали не менше ніж п'ятнадцять років на підземних роботах, мова йде про чоловіків, а по сім з половиною років, це мова йде про жінок, мають право вже виходити на пенсію. Ось такі умови для цих людей. Відповідно, є закон України під номером триста сорок п'ять шість римськими, який наголошує про підвищення престижності шахтарської праці. До речі, цей закон був прийнятий у дві тисячі восьмому році, коли президентом України був Віктор Ющенко. І зараз вони користуються саме цими нормами законодавства щодо питання шахтарської праці, в тому числі і мінімальної пенсії шахтаря. Так ось, є стаття восьма в цьому законі, яка наголошує про мінімальний розмір пенсії. Давайте її уважно прочитаємо. Мінімальний розмір пенсії шахтарям, які відпрацювали на підземних роботах не менш як п'ятнадцять років для чоловіків та сім з половиною років для жінок, за списком номер один виробництв, робіт, професій, посад і показників, затвердженням Кабінетом міністрів України встановлюється незалежно від місця останньої роботи у розмірі вісімдесят відсотків середньої заробітної плати шахтаря. Але не менш як три розміри прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність. Ось такі умови.
Для обчислення розміру пенсій за віком за повний рік стажу роботи на підземних роботах до страхового стажу додатково зараховується по одному року. Ось головна умова. І відповідно, яка ж мінімальна пенсія у шахтаря на сьогоднішній час? Так ось, мінімальний розмір пенсії для шахтарів станом на дві тисячі двадцять четвертий рік становить сім тисяч вісімдесят три гривні. Якщо взяти пенсію звичайного українця, то це дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Тобто три мінімальних пенсії звичайного українця – це мінімальна пенсія шахтаря. Ось так вони обрахували, що саме такі розміри пенсії мають бути у звичайного українця, відповідно, у шахтаря. Відповідно, також є державні нагороди для людей, які працювали в шахті. А саме це орден за доблесну шахтарську працю. Перший, другий та третій ступінь. Ось такі умови сьогодення. Ось такі прорахунки, ось такий підхід до питання пенсії. А тепер ми будемо казати, як має бути. Ну, по-перше, не буде такого розуміння, як мінімальний розмір пенсії для шахтаря. Такого поняття взагалі не має бути. Якщо ми розглядаємо питання і працю шахтаря, та будь-яку працю, то ми робимо прив'язку до трудового стажу. В першу чергу ми маємо розуміти, скільки людина відпрацювала. Це база, це основа для того, щоб зрозуміти, як саме має здійснюватися обрахунок. І відповідно беремо розмір мінімальної заробітної плати в Україні. Це другий чинник. Відповідно, ми з цієї мінімальної заробітної плати беремо п'ять відсотків. Якщо розмір зараз мінімальної заробітної плати в Україні вісім тисяч, то п'ять відсотків це буде чотириста гривень. І ми ці чотириста гривень множимо на трудовий стаж працівника. Тобто, скільки людина відпрацювала, відповідно, буде зроблений обрахунок. Ну, наприклад, якщо у людини сорок років стажу, як приклад, то чотириста гривень ми множимо на сорок років і цифру отримаємо шістнадцять тисяч. Це буде та пенсія, яку буде людина отримувати з Пенсійного фонду України у вигляді своєї пенсії, яку він буде отримувати від держави. І ми кажемо зараз про солідарну пенсійну систему.
І це буде для людей, яким виповнилося шістдесят років. Тобто, якщо людина має пенсійний вік шістдесят років, то вона буде отримувати таку саму пенсію по такому розрахунку. Але якщо, наприклад, у людей є якісь державні нагороди, як приклад, державна нагорода орден за доблесну шахтарську працю, перший, другий або третій ступінь. Як в цьому випадку бути? Саме за цю нагороду людина, яка працювала шахтарем, має ці відзнаки перед державою. Вона буде отримувати кошти за свою працю, за свої нагороди, але вже з державного бюджету України, за рахунок соціальних служб у вигляді різних фінансових заохочень, грошових моментів. І це буде держава сплачувати цим людям за те, що у людей є ось такі нагороди, ось такі відзнаки. Це не має відношення до Пенсійного фонду України. Якщо, наприклад, людина вийшла на пенсію, наприклад, як шахтар, але не в шістдесят років, а раніше, то, відповідно, держава буде сплачувати цій людині, шахтарю, підтримку з державного бюджету України за рахунок соціальних служб до того моменту, поки їй не виповниться шістдесят років. Як тільки виповняється цій людині шістдесят років, діє інша система, як ми сказали. І, відповідно, розрахунок буде вже інший. чотириста гривень ми множимо на трудовий стаж цього працівника, цього шахтара, і він буде отримувати свою пенсію, але вже з Пенсійного фонду України. Тобто ми роз'єднуємо виплати окремо з Пенсійного фонду, окремо з державного бюджету України. І це буде справедливо. І так для всіх працівників в будь-якій галузі, де б вони не працювали, яку б вони посаду не займали, ця система буде діяти і вона буде справедливою. Бо ця система наголошує про солідарну пенсійну систему. І не буде такого поняття, як мінімальний проміжок у вигляді мінімальної пенсії або максимальної пенсії. Не буде цього, буде цифри, буде та формула, по якій буде йти розрахунок. А щодо державного бюджету, то там будуть вже обраховувати всі ті моменти, як приклад, якщо людина має державну нагороду, або якщо у людини не вистачає відповідних років до свого пенсійного віку, до шістдесяти років, там буде повністю все обраховуватися і людина буде отримувати грошове забезпечення.
але з різних джерел. Ось такий підхід – це наша пропозиція. І якщо ця пропозиція буде діяти, а для цього треба змінити законодавство, то відповідно буде інший розмір і інший буде, інший буде підхід до питання пенсії в Україні. І таким чином питання пенсії буде вирішено. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули два погляди на одне питання. Питання пенсії. На прикладі пенсія шахтаря. Всім вам дякую, якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Ми працюємо для вас. Всім вам дякую, до наступних зустрічей.